Прийдіть до мене, всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас. І візьміть моє ярмо на себе, і навчіться від мене, бо я лагідний і серцем покірний, і знайдете спокій своїм душам, адже моє ярмо любе і мій тягар легкий. Три речі тут звучить. Перше, Ісус каже, коли ви до мене прийдете, я дам спокій душам вашим. Друге, коли ми з вами прийшли до Ісуса, знайшли спокій, отримали прощення гріхів і спасіння імені Ісуса, другий крок – ми маємо взяти Його ярмо. Що це означає? Це не є пряма форма, як в ярмо запрягають вола чи коня. Ярмо – це означає, образна мова, що я маю добровільно стати під Його волю.